Э, Акция, то, что сегодня проходит, и планы какие-то дальнейшие ваши.
Дальніші плани весь час тримати людей, інформувати про, про ці всі ідіотські, е, значить, рухи влади, про їхні, їхній маразм, про їхню параною, що вони кругом тут на, на кожному повороті здаються екстремісти і фашисти, і все інше так, в кавичках це все написано. Влада зовсім не виконує свої функції. Влада, мало того, вона навіть зараз в даний момент не довіряє міліції. Ми бачимо, що крім міліції ще знаходяться так звані тітушки, тобто міліції не довіряють. Оточені з усіх сторін. Сьогодні був штурм мерії іграшковий. Матеріалізувалися, значить, потаємні страхи депутатів від партії регіонів. І вийшов, значить, іграшковий персонаж, який намагався штурмувати мерію. Вони смішні, вони недолугі. І вони вже програли.